Дві з половиною години триває повітряна тривога в Україні, у Києві та деяких областях далі працює П П О. Цю інформацію підтвердили керівники військових адміністрацій. Десять звуків вибухів зафіксували в столиці, передала агенція Reuters. Прогреміло, зокрема, між житловими будинками в Солом'янському районі Києва, сповістив мер Віталій Кличко. За його попередніми даними, загинув чоловік і є семеро постраждалих у двох місцях вибухів. Один пацієнт у край тяжкому стані. Уламки ракети потрапили й у приватну оселю на столичній Солом'янці, написав заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Також вибухи сталися в Печерському та Голосіївському районах. За словами Тимошенка, пошкоджень зазнав готельний об'єкт. Ось ви зараз його бачите. Військова адміністрація вже оголосила це неподалік Палацу Україна. Наша знімальна група вирушила на місця, по змозі вийдемо на прямий зв'язок. Також Кирило Тимошенко повідомив, що в Запоріжжі внаслідок удару пошкоджено житлові будинки. На Хмельниччині унаслідок обстрілу поранено щонайменше чотири людини. Про це сповістив керівник області Сергій Гамалій. Своєю чергою голова Миколаївської О В А Віталій Кім підтвердив удар по місту теж. Унаслідок влучань зайнялося два поранені, один у тяжкому стані.
Сейчас Анатолий раненый. Все, да. Развернулась, развернулась. Давай.